В Україні склалася критична ситуація із забезпеченням вугіллям. Цю тему ми обговоримо із головою Незалежної профспілки шахтарів Михайлом Волинцем. Пане Михайле, вас вітаю, доброго ранку. Ми вже з вами зустрічалися у студії і говорили про ситуацію, яка є в Україні.
Доброго ранку.
І, на жаль, ваші прогнози починають справджуватися. Наскільки зараз знизилося виробництво вугілля в Україні? Я маю на увазі ті території, які підконтрольні ще Україні, у порівнянні, скажімо, з попередніми роками?
Ми зараз видобуваємо на три мільйона триста тисяч тонн вугілля в місяць менше, ніж в дві тисячі дванадцятому-дві тисячі тринадцятому році. Це перше, але частина із цього видобутого вугілля ми не можемо вивезти із окупованої території. Воно там залишається на складах шахт і частково відбирається сепаратистами для власних якихось потреб. Частина перевозиться на територію Росії, якась невеличка частина просочується на територію України.
Ну, дивіться, голова Луганської О Д А Геннадій Москаль повідомив, що на території підконтрольній саме Україні нині накопичено понад сто тисяч тонн вугілля, яке неможливо вивезти через брак залізничних вагонів. Хто, на вашу думку, ну, по-перше, відповідальний за це, і, по-друге, наскільки це відповідає дійсності? Ми маємо вугілля, яке могло б врятувати ситуацію в країні, і не можемо його вивезти.
Ще сто п'ять тисяч тонн вугілля знаходиться на складах в Львів, в Львівській вугільній компанії, де також вугілля не відвантажується з шахт на теплові електростанції. А загалом на державних шахтах сьогодні накопичилось разом з Донецькою областю сімсот тисяч тонн. А на окупованій території знаходиться до п'яти мільйонів тонн вугілля. І там переважно антрацити і пісне вугілля, те, яке не видобувається, ні однієї тонни не видобувається на вільній території підконтрольній владі.
То як це розуміти? Поклади є, можливості їх вже ті, які є на поверхні, є, а можливості забрати немає?
Безвідповідальність, іначе пояснити не можна. Я не допускаю е, такої версії, що хтось з нашого уряду, чиновники високого е, рівня, що вони навмисне здійснюють якусь диверсію проти держави. Вони не можуть скоординувати відносини між Міністерством енергетики вугілля, Міністерством оборони, Міністерством внутрішніх справ, Укрзалізницею, Міністерством фінансів. І тому це прем'єр-міністр мав би відрегулювати роботу Кабінету міністрів. Я не знаю, чому Арсенію Петровичу не вдається це зробити, чи може за піаром йому нема коли займатися економікою і конкретно займатися енергетичною темою.
От ви згадали про інші басейни, які є, крім Донецького регіону. А вони могли б врятувати ситуацію в країні? Чи до них також не доходять руки в буквальному значенні, аби забрати те вугілля?
Вони можуть частково виправити ситуацію, тому що на вільній території видобувається вугілля лише газової марки.
марки Г і Г Д. Тому нам ще необхідно для нормального забезпечення теплових електростанцій і теплоцентралей антрацитове вугілля і пісне.
Яке якраз
Половину, яке знаходиться на окупованій території. Але е, крім теплоцентралей і теплових електростанцій, вугілля необхідне для комунальних котелень, для дрібних котелень, для опалення, наприклад, лікарень, шкіл, дитячих садочків тощо. І для населення в приватному секторі також воно потрібно. Воно потрібно для Укрзалізниці. І там взагалі ми війшли в зиму. Сьогодні зупинилися двадцять один блок теплових електростанцій по причині, по тій причині, що не вистачає вугілля для їх роботи. І якщо сьогодні планово вже не виключати від електроенергії споживача підприємства і е, населення, то може спрацювати такий ефект доміно, коли вся наша енергосистема розвалиться.
посиплеться одне за одним.
Да, да, в аварійному режимі будуть відключення. Ми бачили на минулому тижні, коли зупинився один блок, мільйонник, на Запорізькій атомній станції, і відразу по всій Україні стали виключати струм для, для населення, для підприємств.
Ну, ви це прогнозували ще коли ми зустрічалися минулого і попереднього разу. Це означає, що ця інформація не є достатньо серйозною для керівників?
От коли ми тоді зустрічалися з вами, я відчував себе зовсім незручно, тому що говорив про песимістичний прогноз, але я це говорив, да, я про це говорив, щоб попередити, щоб такий прогноз не здійснився.
І явно непопулярний.
Але насправді вийшло гірше, ніж тоді ми передбачали. Тому що оскандалились з поставкам, постачанням вугілля з Південно-Африканської Республіки.
А взагалі, в чому там проблема, що воно виявилося такої низької якісності, якісні, якості? Це безвідповідальність, це нерозуміння якихось тактичних і технічних вимог. В чому проблема?
Ми ж, ми ж бачимо, що корупція на державному рівні не, не здолана. І тому о, там купили вугілля низької якості, калорійність його десь в межах чотири з половиною — чотири тисячі вісімсот, десь чотири з половиною тисячі, чотири тисячі вісімсот. А ниж, нижній поріг мав бути калорійність вугілля, яке було поставлено з Південно-Африканської Республіки, має десь чотири з половиною — чотири тисячі вісімсот кілокалорій. А Нижній поріг як, е, постачання вугілля на теплову електростанцію п'ять тисяч двісті. Вугілля українських шахт має калорійність від п'яти тисяч сімсот до восьми з половиною кілокалорій.
Ну, навряд чи ніхто про це не подумав.
Подумали про свою, про свою кишеню. Якщо на одну тисячу зменшується теплотворність вугілля, то е, треба додатково ще виділити чотирнадцять доларів для того, щоб покрити низьку, е, низьку калорійність.
Ну, тепер який буде прогноз від Михайла Волинця? Ви говорили про можливість того, що будуть відключення і вони будуть аварійними. Який тепер ваш прогноз? Не хочеться думати про той негативний, коли е, можливо падіння всієї системи, але як найближчим часом будуть розвиватися?
Відключення вже відбуваються. Треба уникнути аварійних відключень. Треба зробити все можливе, щоб завести вугілля на теплові електростанції. Все, що тільки можливо. Ми маємо пережити цю зиму. Ми маємо спасти економіку держави і незалежність держави. Ми не повинні слухати.
То що, купувати у Д Н Р і Л Н Р, як пропонують?
Ми сьогодні маємо завести і взяти вугілля де тільки можна. І саме тих марок, які нам потрібно. Воно є в Росії, воно є на окупованій території, воно є в Південно-Африканській Республіці, в В'єтнамі, в Сполучених Штатах Америки, але згідно з певними параметрами вугілля з Сполучених Штатів Америки може не підійти, і воно має дуже високу ціну.
Угу.
З Польщі ми не можемо отримати вугілля тих марок, які сьогодні являються дефіцитними для нас.
Ви говорите про те, що зараз треба вирішити ситуацію, але знову ж таки вона була відома ще на початку цього сезону і була відома, звісно, і влітку, і навіть навесні. Чому не можна було цього зробити завчасно?
З свого боку я особисто ходив до міністра, ходив до його заступників, наполягав, категорично наполягав, що необхідно вивозити вугілля із тієї території, тому що сепаратистам е, розвивається, що розпочинаються бойові дії. Мені говорили, та зачекай, ця територія буде звільнена, і ми вивеземо вугілля. Я питав, а коли буде звільнена територія? Ну, це не наше питання, але ми сподіваємося, що це відбудеться швидко. Тобто, це безвідповідальність. Абсолютна безвідповідальність тих людей, які мали відповідати за підготовку до зими, які мали б відповідати за роботу паливно-енергетичного комплексу країни. І е, наступне, якщо зараз на території підконтрольній уряду зупиняються шахти, тому що не відвантажують вугілля і не виплачують заробітну плату, то ми можемо там отримати бунт в Красноармійському районі, ми можемо отримати бунт е, в держав... на державному підприємстві Селідово вугілля, або в Лисичанську, або в Первомайську.
Чи має наша влада пев, певну міру відповідальності? Ну, мені здається, що вони ще не розуміють.
Ступінь проблеми, яка може бути в Україні.
Абсолютно вірно. Я намагаюся підібрати якісь м'якші епітети, щоб ну, ну, вони почули, щоб вони зрозуміли, да, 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 ми можемо, да, тільки налякати людей.
Ну і правда, не хочеться злякати і глядачів наших, і хочеться об'єктивно сказати.
Але наша влада має почути, можливо, через ефір, почути, що існує велика проблема. Наша влада, ну, повинна перестати зараз займатися популізмом і прямо сказати, що нам необхідно пережити зиму, нам необхідно зберегти нашу економіку, нам необхідно зберегти незалежність нашої держави. І тому ми можемо взяти вугілля зараз, в першу чергу, антрацити або в Росії, яка здійснює агресію проти нашої держави, але треба знати, що Росія в будь-який момент може зупинити постачати нам як природній газ, так і електричний струм, так, ну, електрику мається на увазі, так само і вугілля.
Ми будемо...
Тому було б краще, якби ми зараз, до настання морозів у січні, змогли вивезти якомога більше вугілля з окупованої території.
Пане Михайло, мені хочеться сподіватися, що нас зараз почують, і це, ці слова і прогнози, вони будуть все ж таки враховані, і ситуація почне виправлятися. Давайте поки що заспокоїмо наших глядачів і е, зробимо якийсь прогноз на найближчий час. До чого треба готуватися? А, дуже лаконічно і коротко. Чи будуть вільні відключення і е, скільки вони триватимуть? Ну так, якщо можна, лаконічно.
Знаєте, я хотів би бути оптимістом, як і е, новопризначений міністр енергетики вугілля, який сказав, що через три дні,
Буквально дуже лаконічно.
через три дні не будуть відключати електрику для населення, для підприємств. Ну, це будуть відключати й далі, бо а, міністр нічого не може, нічого не може зробити, і за три дні вугілля не з'явиться на складах.
Ну що ж, будемо тоді готуватися, затягувати паски і вірити в найкраще. Того я вам і бажаю. Ну і, звісно, мирного неба. Дякую, що до нас завітали сьогодні.
Спасибі.